Пригоди П'ятусі. Щасливої монетки. Привіт! Я П'ятуся, маленька, але дуже блискуча п'ятигривнева монетка. Я щойно народилася і мріяла про велику подорож. Я дуже хотіла знати, як я можу допомогти людям і побачити світ. Спочатку я потрапила у великий шкіряний гаманець. Там було темно, але дуже затишно. Поруч спали великі паперові купюри, а менші копійки весело шепотіли про свої пригоди. Аж ось! Гаманець відкрився. Мене взяла чиясь тепла рука. Це була маленька дівчинка на ім'я Даринка. Вона міцно тримала мене в долонці, і її серце билося дуже швидко від хвилювання. 5 гривень цього вистачить, прошепотіла Даринка. Вона підійшла до бабусі, яка продавала яскраві повітряні кульки. Ось візьміть, будь ласка, сказала Даринка. Так П'ятуся перейшла до бабусі Галини. Бабуся сховала мене у свою кишеньку, повну паперових серветок і м'ятних цукерок. П'ятуся трохи втомилася, але була дуже задоволена своєю першою допомогою. Бабуся Галина використала П'ятусю, щоб купити собі теплий і запашний рогалик у пекарні, бо вона зголодніла. Дякую, П'ятусю, ти була дуже вчасна, подумала бабуся. Тепер П'ятуся опинилася у великому блискучому касовому апараті серед сотень інших монет. Тут було гучно і весело. Монетки розповідали одна одній неймовірні історії. Але П'ятуся не затрималася. Наступного разу П'ятуся допомогла хлопчику на ім'я Миколка. Він побачив скарбничку, де збирали гроші на іграшки та їжу для маленьких кошенят із притулку. Дзень! П'ятуся стрибнула у скарбничку і приземлилася прямо біля великої десятки. Я тут дуже потрібна. Я допоможу маленьким кошенятам, зраділа П'ятуся. П'ятуся зрозуміла, її найбільша радість не просто блищати, а подорожувати від руки до руки, допомагаючи людям купувати щось важливе, смачне або дуже потрібне. І вона була готова до нових добрих пригод.